Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. В спіначі додаємо три яйці, сметану, оливкову олію, борошно і перебиваємо погружним блендером гарно. Беремо дечко, на дечко ложимо пергаментну бумагу, змащуємо олію і виложуємо нашу масу. Гарно розрівнюємо і беремо на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, витягуємо. Дивіться, який гарний в нас пікся. Ложимо наверх пергаментну бумагу, перевертаємо.